Доріс уже пагін у нас з першої до другої дроту. Хоча мав було би бути вже більше. Я використовую степлер, підв'язав. Обережно, бо пагони, ну, такі тендітні, ніжні. Є можливість вуса відщипнули, зразу викинули. Грони поки що не чіпаємо. У нас холодно, росте погано все, але коли у вас отако на винограді загнута коронка, це хорошо, він почуває себе нормально. Проходимось по винограднику. Може, у когось умови краще, у нас дуже холодно. Йдуть дощі, тільки яблука і грушки розвиваються дуже хорошо, а все остальне практично стоїть. Проходимо по винограднику, і якщо доросло, скажімо так, якось тут, бачите, ось пагін. Він у нас ось такий. Якась хвороба вже є. Чи що? Бачите, ага, ще є ось таке у нас. Так, якщо маємо ось такий подвійний, бачите, одна верхівка йде, чи то верхівка з пазухи. Що нам робити? Є грона тут, є грона тут, дві верхівки маємо. Одну після грони обламали. А потім, коли воно відцвіте, ми пронормуємо, залишимо одну грону. Зараз потрібно підв'язати до цього дроту. Підв'язав. Все, воно тримається. І так зараз проходимося, підв'язуємо все, що є, що можна підв'язати.